Індивідуальність – це духовна сутність, наше вище я. Носієм індивідуальності є вища духовна безсмертна трійця, що вміщує у собі злиті воєдино дух, душу та розум, які на Сході мають назву дух, будхі, манас. Дух – це універсальне все, що розлите у всьому просторі. Будхі – це духовна душа, носій духу, а манас – індивідуалізований розум, вище его, провідник, атма будхі на плані буття. Індивідуальність – це те, чого ми не бачимо і не відчуваємо на плані нашого проявлення, але вона існує. І вивчаючи себе, нашу істинну структуру, ми будемо вдосконалювати її, що і передбачено божественним планом розвитку кожної людини.